Є дуже проста формула, яку я вивів. Реально якість на вищому рівні. А з приводу Торонто я розчарований тим, що сьогодні 6 грудня, а це означає, що сьогодні День Збройних сил України. Тож давайте привітаємо наших воїнів, наших титанів з цим святом. Ну а ми з вами повинні робити максимально все, що в наших силах, а головне не забувати донатити. Це дуже важливо. А також сьогодні День Святого Миколая по новому для нас календарю, а це означає, що розпочався офіційно сезон різдвяних новорічних свят. І у Європі, в Канаді по традиції прийнято випікати панетони. Так, вони це роблять не тільки на Пасху, але й на Новий рік. І вони тут повсюди. У Торонто є дуже популярний заклад, дуже популярний магазин Італі. Там є абсолютно все пов'язане з Італією, і там готують одні з найсмачніших панетон у місті. Знаходяться вони в одній годині від мене, але чому б не спробувати асортимент цього року? Ну а ще поговоримо про фріланс і подивимось, як прикрасили місто до святкування. Є одне дуже розповсюджене питання: що обрати, фріланс або full-time роботу? Фріланс, нагадаю, це коли ти просто не залежиш ні від кого, ти береш свої проекти і ти сам відповідаєш за свої фінанси. Full-time робота — це коли ти ходиш, ну, прийнято по 40 годин на тиждень, і ти відсиджуєш і отримуєш якусь фіксовану оплату. Відповідь на це питання я сформулював для себе дуже давно, і вона доволі таки проста і чітка. Бо я був і на тій стороні, і на тій. Я був і фрілансером, і зараз працюю на full-time роботі. Але я працюю на full-time роботі, суміщаючи це з фрілансом постійно. Є дуже проста формула, яку я вивів. Дивіться, коли ви тільки починаєте працювати в IT, неважливо, яка це професія, це дизайнер, це програмування, неважливо. Ви тільки починаєте працювати, і найкращий спосіб влитися в цю сферу — це попрацювати на full-time десь рік-півтора, а потім вже можете легко переходити у фріланс. Чому так? Бо дивіться, коли ви тільки починаєте у фрілансі, у вас, по-перше, немає ніякого портфоліо, немає експертизи, як працювати правильно, як працювати з замовниками і все інше. Звичайно, що будете покращувати це все в процесі, але для того, щоб вийти на якийсь мінімальний нормальний рівень, вам знадобиться десь півроку, півроку хаосу, півроку постійного пошуку клієнта і так далі. І потім, коли ви вже собі знайдете якогось клієнта, вам не будуть платити так, як би вам хотілося, бо, по-перше, ви новачок в цій сфері, у вас немає портфоліо. Зазвичай на тих біржах, на які ви приходите, там пишеться, ну, звичайно, що пишеться, коли ви зареєструвалися, тобто замовник чітко знає, ну, новачок ви в цій сфері, не новачок і так далі.
І вам будуть платити якусь мінімалку. У вас будуть постійно стреси із-за цього. Фріланс-робота — це, знову ж таки, я в одному з відео казав, що фріланс-робота — це не те, що ти лежиш на пляжі і просто з ноутбуком і з коктейлем і насолоджуєшся життям. Фріланс — це робота 24 на 7. Якщо на фултаймі ти попрацював 8 годин на день, пішов спати і все в тебе в порядку, ти ні про що не думаєш, то фріланс — це постійно стрес, постійно думаєш про те, де знайти замовника, як з ним домовитись і як заробити гроші. Оце фриланс. І навіщо вам це потрібно, коли ви тільки заходите в сферу, незрозуміло. І краще от насолодіться цим моментом, коли ви тільки прийшли, коли у вас ще рік на розкачку, коли ви познайомитесь з іншими людьми в цій професії і так далі. По-друге, дивіться, коли ви фрілансі, ви один єдиний, і у вас нема до кого звернутися. Тобто ви не можете якось оцінити результат, який ви маєте, тільки самостійно ви зможете це зробити, або якщо у вас є якісь знайомі, а це дуже малий шанс, що у вас будуть знайомі в цій сфері зразу, то тоді ви зможете скинути їм цю роботу, щоб вони вам щось порекомендували. Але якщо ви працюєте full-time на роботі, то у вас є інші якісь дизайнери, у вас є якийсь дизайнер вищий за вас рівнем і так далі. Ви зможете з ним спокійно побалакати, спокійно вияснити, що так, що не так, він вас на правильний шлях наставить, так скажемо. Я працював один рік в компанії, я ні про що не шкодую, я працював в ній, коли я тільки починав свою кар'єру. Потім я пішов у фріланс, я був у фрілансі десь 3,5 роки. Я здобув собі дуже багато клієнтів завдяки тому, що в мене було портфоліо з цієї роботи, де я попрацював рік. У мене був вже досвід, і я знав, як з ними співпрацювати, як співпрацювати у команді, бо часто буває, що замовники підлаштовують вас під свою команду, ви повинні з ними якось взаємодіяти у созвонах і так далі. І за ці 3,5 роки у мене був колосальний буст. Потім із-за того, що я ж кажу, фріланс – це постійний стрес, постійно думки про те, де знайти клієнтів і все інше, у мене з'явилося вигорання, і я вирішив так, поки перепочину, знайду якусь фіксовану full-time роботу. Я пішов на цю full-time роботу і зараз, знову ж таки, ні про що не шкодую. Але тут виникає такий третій пункт з цієї формули. Дивіться, коли ви працюєте на full-time роботі, я би порекомендував вам все одно, скільки б ви не заробляли, пробувати себе в якихось інших проєктах і якусь знаходити роботу, щоб вона була не напряжна, щоб ви там просто не вигорали максимально від full-time роботи, плюс ще й фріланс. Але якісь підробітки собі завжди беріть. Це дуже гарна прокачка вас в якихось інших напрямах, плюс це колосальний зріст у вас буде все одно. Якщо вам, наприклад, набридло працювати на full-time роботі, у вас буде вибір, бо ви вже знаєте, як це працювати на фрілансі, ви зможете піти трішечки на фрілансі попрацювати, потім повернутися на full-time, ну, коротше, комбінувати як вам завгодно. Кожному своє, я тільки коротко розказав, як я це бачу. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, і якщо вам цікаво, я можу в наступних відео розказати більш детально про те, які можна вибрати напряму розвитку для дизайнера і які комбінації ще можна спробувати, як краще просувати свою кар'єру далі.
Зараз я знаходжуся в моєму улюбленому районі Торонто, це Йорквіль. Ми прожили тут трішки більше місяця, і я скажу, що це ідеальний район для життя. Ну, він прикольний тим, що він більше схожий на Європу, тут такі є вулички. Така якась атмосфера прикольна, тут прям аж тепло на душі стає. Тут знаходиться Італі, до якого я прямую, а також хитра Сірі пропонує мені зайти до Неспресо, магазину, де продаються капсули. Якраз він позаду мене, і мені прийшло повідомлення, типу, зайдіть, спробуйте. Ну, хто я, щоб відмовлятися. Набрав різдвяних смаків від Неспресо. І на відміну від Tim Hortons, їм можна довіряти, бо Tim Hortons – це на смак як вода з калюжі, а Неспресо – це топ. Реально якість на вищому рівні. Ну і настав час купити те, заради чого я йшов годину. Італі, ось вона. Будемо дивитися, що там. Святкова кава готова, святковий панетон на місці. І давайте пробувати. Смак цього панетону фісташковий, ви, напевно, бачили по відео. І прикольно було б, якщо б начинка прям насичена фісташкова була, але я все одно вірю в Італі, вони не підведуть. Як люблять казати в одній українській популярній передачі про їжу на Ютубі, дуже ніжне тісто, дуже ніжний крем, шоколад прям такий, прям тане в роті, такий насичений смак, все класно, присипка фісташкова і так далі. Ну, коротше, це ідеальний панетон, все дуже круто, начинки побільше і було взагалі топ. Але я не про це хотів сказати. Головні три поінта цього відео — це я повинен був розказати вам про фріланс, про панетон і подивитися, як нарядили Торонто.
Давайте так скажемо. Фріланс. Я розказав про фріланс 5-7% від того, що я можу розказати про фріланс. Це була така демо-версія. Якщо вам сподобалось, то пишіть в коментах знову ж таки, і я зроблю повноцінне відео, якісь фішки розкажу, якісь деталі фрілансу, де реєструватися, що робити і так далі. Якщо вам це цікаво, пишіть. Друге, я про панетон розказав не з точки зору продегустувати конкретно цей панетон, бо звичайно, що конкретно цього панетону в Україні нема. Я хотів сказати просто про культуру цих приготування панетону на Різдво. Так як ми зараз живемо по новому календарю, було б прикольно робити такі нові традиції, вплітати з Європи в нашу культуру, бо оці панетони, я ж кажу, вони повсюди. Вони в Європі, вони, ну, в Канаді я їх бачу перед Різдвом постійно. Це крута ідея, бо дивіться, пасхи всі люблять, і чому б їх не пекти два рази на рік. Звичайно, що це трудозатратно, так скажемо, але навіть якщо не пекти, а просто купляти, то це прикольна традиція, давайте якось її теж вплітати в нашу культуру. А з приводу Торонто, я розчарований тим, що ялинка у Торонто, яку нещодавно відкривали, вона не горить, хоча на вулиці темно. Я не знаю, чому так сталося. Ну що, я буду продовжувати з панетоном, а ви перевірте, чи не забули поставити лайк та підписатися на канал, а я вже готую для вас наступний епізод. До зустрічі! Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, ой, о, о, о. Да. Майами, Vice City. Це топ.